Як перестати хвилюватись? Задайте собі три питання. І відповіді на ці питання треба записати на папір. Перше питання. Що саме страшне зі мною може трапитись? Випишіть, чого ви боїтесь. Вигрузіть з голови ці страхи і подивіться їм в обличчя. Страх має силу над нами, коли ми його не бачимо. Знаєте, чого ми боїмось? Невідомого. Такого собі скелета в шафі. Він там десь ховається. Ми боїмось того, чого не бачимо. І коли ми знайдемо в собі сміливість подивитись в обличчя цим страхам, виявиться, що нічого страшного там немає. Або ми побачимо, що там є якась загроза конкретна, з якою ми можемо справитись. Але що нас лякає? Нас лякає невизначена загроза, невідомість. Тому випишіть їх і подивіться реально, що саме страшне може трапитись. І другий крок – змиріться з тим, що це може статись. І як тільки ви це зробите, ви отримаєте нереальну свободу. Цей страх перестане на вас впливати. І третє питання – що я можу зробити, щоб цього уникнути? І це значна різниця між тим, коли ви думаєте, я боюсь і не хочу цього бачити, і намагаєтесь думати, як цього уникнути. І між тим, коли ви кажете, так, я бачу цю проблему, я її усвідомлюю, я погоджуюсь з тим, що це може статися, і, звільнившись від цієї паніки і страху, починаємо тверезо обдумувати. І спокійно починаємо вирішувати, що можна зробити, щоб цього уникнути. Коли ми не витрачаємо енергію на супротив, на те, що я не хочу це приймати, я хочу цього уникнути. І коли ми вивільнимо цю силу, ми зможемо витратити її на рішення.